Ні фаєрам на Олімпійському. Стюарди Н С К використовуватимуть спеціальні методи протидії потраплянню фаєрів на стадіон. Адміністрація арени співпрацюватиме з Ультрас. Про це повідомив гендиректор державного концерну «Укрспорт-Арена» Володимир Генінсон. Не секрет, що фаєри заносять на стадіон, коли його прикрашають плакатами та прапорами перед грою. Тому ми вирішили, що всі стяги, розтяжки, банери будуть знаходитися у наших сховищах. Тоді ми точно знатимемо, що в них нічого немає, оскільки вони будуть особисто нами перевірені, розповів Генінсон. Він додав, що кожен стюард стадіону пройшов тренінг, як правильно оглядати людину. Тепер вони знають, де фани потенційно можуть ховати фаєри. Буде діяти заборона заходити на арену з великими сумками, їжею та напоями. Для них є спеціальна камера схову. Важко буде повністю викоренити фаєри на стадіоні, але групи швидкого реагування, які слідкуватимуть за вболівальниками у кожному секторі, зможуть одразу локалізувати будь-які протиправні дії.